Всім привіт! Мене звати Дар'я і я книжкова маніячка. Сьогодні хочу поділитися з вами стосиком книжок, і це тільки ті, що в папері, які я планую дочитати до кінця року. Не знаю, правда, як, я так завжди планую, ніби я оце зараз вдягну підгузка, зроблю собі відро чаю, яке ніколи не холоне, і буду тут сидіти і читати до кінця місяця. Але нехай, нехай. Це ті книжки, які я хочу або подочитувати, от саме ті, що я вже почала, або закінчити деякі серії, що, не знаю, навряд чи, або книжковий бінго, яке я робила собі ще на початку року. У мене там є лишилося декілька незакритих пунктів, і оці пункти мені б хотілося, звичайно, закрити. Давайте розпочнемо з тих книжок, які я хочу дочитати. Я складала цей списочок декілька днів тому і туди записала собі Mockingjay або Пересмішник, здається, так українською. Це третя книжка з «Голодних ігор». Але я її вже й дочитала. І враження в мене... Ух, в прочитаному вже поділюся з вами цими враженнями. Але я подумала, що до кінця року в мене є ще час прослухати чи прочитати, скоріше за все, прослухати книжку, яка йде, та, що виходила наступною, не так давно, яка виходила, це «Балада про співочих пташок та змій». Це історія президента Сноу. І мені неймовірно цікаво дізнатися, що там накрутила авторка, що там буде взагалі в його історії, що мотивує цього персонажа, що сталося в його житті. Оце дуже цікаво мені дізнатись. От та книжка, яка виходила от зовсім нещодавно, жнива там якийсь Sunrise, оцей от, то про Хейміча, в принципі, ми більш-менш все знаємо з основної трилогії, і я не знаю, що там може бути такого прям цікавого, але все рівно я її, мабуть, теж візьму читати. Але оцю от про президента Сноу я таки хочу до кінця року ще прослухати. Ще одна книжка, яку я хочу дочитати, це «Фантазма», яка нещодавно вийшла у видавництві «Лабораторії». І, чесно кажучи, я сподівалася на більше. От не знаю, чомусь я подумала, що якщо «Лабораторія» вже вирішила видати якесь фентезі, то це має бути якесь прям крутезне фентезі, бо «Лабораторія» аби що видавати не буде. Але не знаю, от я прочитала вже 25% і поки не можу зрозуміти, де там щось хороше, поки воно мені доволі крінжове. Це історія про сестер відьом, які можуть бачити, спілкуватися з привидами, фантомами і так далі. І за якихось дуже дивних, накручених, отак висмоктаних з пальця умов, одна з сестер тікає з дому, аби врятувати їхню фінансовий стан, оскільки вони там втрачають свій будинок, а інша сестра іде ту свою молодшу чи старшу сестру шукати, оскільки вона пішла на певні ігри для... <laughs> якісь там ігри, які відбуваються от у цій фантазмі, чи то такі ігри називаються. І там відбуваються певні змагання, які є наполовину магічними, наполовину то є їхня уява. І там якось все так накручено, там є і привиди, і демони, і дияволи, і Бог зна що, і оце воно все там отак от, якісь там ігрища зараз відбуваються. Ну, я її вже дочитаю, розкажу вам, що ж там в результаті. Я думаю, я її доб'ю, бо, чесно кажучи, не хочеться. От якщо я вам пообіцяю, якщо вам цікаво, до речі, то я її тоді і дочитаю. Бо так, щось таке. Коротше, йдемо далі. І ще один момент, який мене дратує в цій книзі, що героїня там іноді поводиться от дуже тупо, як на мене, там є момент, от коли тобі кажуть, не роби так, бо не роби. А вона така, що, а що не робить? Я не поняла. Ну, в такому плані. Думаєш, коротше, як дочитаю, тоді вже вам розкажу. Наступна книжка – це нонфік по Аутлендеру, по перших чотирьох книжках, яка таки називається Outlandish Companion. Тут йде переказ перших чотирьох книжок, потім як авторка створювала цих персонажів, де вона черпала інформацію, де вона бере натхнення, з чого це все починалося. От її шлях написання Аутлендера, там відповіді на якісь найпопулярніші питання, тут є навіть цитати гельської, які вона використовує в книзі, історичні довідки про ті місця, про які вона пише, і так далі. Коротше, нонфік по Аутлендеру. І оскільки перші чотири книжки я цього року прочитала, то я хочу і цю прочитати, якось підсумувати прочитане, скажімо так. Я поки що прочитала десь третинку, мабуть. Це переказ от перших чотирьох книжок. Мені навіть перекази подобається читати в тому стилі, як це подає Даяна Геблдон. Вона настільки класно пише, у неї все з якимось з нотками гумору, іронії. Коротше, і в чому, що мені ще подобається ця книжка, що от основну частину переказ начитує та сама жінка, яка начитувала, та сама нараторка, яка начитує усі книжки в Аутлендері, в цій серії. А далі, коли пішов текст про саму авторку, як вона це пише, де вона все це бере, то там начитує сама авторка. І це просто я обожнюю, коли самі автори самостійно начитують свої книжки. От є в цьому якась магія, якийсь шарм, не знаю, дуже мені це подобається. Але вона доволі велика. І вона так цікаво всередині зроблена, от в такому плані, як, не знаю, як енциклопедія, мабуть. Але воно не написано як енциклопедія, воно читається дуже легко, і це, направду, дуже цікаво. Тут всі всякі цікаві ілюстрації, картиночки. Оце для таких фанатів, як я. Ще одна книжка, яку я почала читати, це «Кістяні годинника» Девіда Мітчелла. І я не впевнена, чи я зможу її дочитати, бо вона велетенська, вона на 600 з чимось сторінок, а я під кінець року хотіла брати якісь такі книжки більше для розслабляння, щось таке от Щось полегше, полегше, покоротше, попростіше. От як фантазма. Нехай вона кринжовенька, але вона... Ні, ну фантазма я не знаю. Щось у мене не йде фантазма. Коротше, «Кістяні годинники». Тут історія, я так розумію, дуже складна, насичена, і отак от наплутано, там все переплутано. Починається все з історії дівчинки-підлітки, яка йде з дому, бо вона закохалася в там якогось чувака, і от вона посварилася з матір'ю, іде до того ж свого коханого, виявляється, що він її зраджує, і взагалі вона йому не всралася. Вибачте. І ось вона йде і думає, кудись я там піду, бо треба мені родині своїй довести, що я можу вижити і без їхнього цього постійного контролю, що зі мною все нормально. Не знаю, що там буде далі, оскільки я почитала анотації, і в анотації там іде, що спочатку це її підліткові роки, потім вона в дорослому віці, потім ще якось там. От ми в якому там році починаються події, там 70-ті, 80-ті, можливо, десь так. І ми аж до 40-х будемо кудись там наближатися. І оце будуть, і там будуть переплетені долі декількох людей, і оце воно все буде якось. Що мені подобається в цій книзі, я її взяла саме в українському перекладі, мені дуже подобається переклад. Це переклад Остапа Українця і його дружини, <laughs> яку я знову не подивилася, як її звати. Постійно забуваю її ім'я. У них різне прізвище, Наталя якась там. Як вони перекладають книжки? Ну, як боженька, вибачте. Це настільки прекрасно, мені дуже подобається. Я хочу ті книжки, які вони перекладають, читати саме в перекладі. Можна навіть взяти оригінал, порівняти. От я таке планую робити з «Атласом хмар» в наступному році. У мене є вона в оригіналі, вона до мене приїде українською, і я хочу порівняти переклад з оригіналом і, ну, коротше, подивитись, як правильно робити переклад. Так от, за «Кістяні годинники» не знаю, чи я її дочитаю. Я спробую попідчитувати. <laughs> І, можливо, в мене й вийде дочитати. На книжковий клуб цього місяця, це наш книжковий клуб із книжковими маніяками-професіоналами. Якщо маєте бажання, доєднуйтесь. Будемо збиратися в кінці цього місяця. Мені треба перечитати те, що видно звідси. Я її вже не так давно читала, в принципі, дуже нещодавно я її читала, але хочеться освіжити враження, подивитись, що я там так активно в тій книзі відмічала. І загалом, якось, коли читаєш книжку просто для себе, це одне, а коли читаєш її на книжковий клуб, то якось ще й думки треба запам'ятовувати, які тебе виникають під час читання. Я не буду, мабуть, зараз вам переказувати анотацію, бо я не так давно розказувала про цю книжку прочитаному, і якщо я її перечитаю, то я вам ще раз тоді вже розкажу, ви зрозуміли, трошки пізніше. На книжкове бінго у мене залишилося закрити два пункти. Перший – це книжка із числом у назві. Мені тільки одна спадає на думку, яку я хочу прочитати, це 1794, продовження шведського детективу 1793, яке я читала ще чи в минулому році, здається. І та книжка тоді мене дуже вразила. Я, мабуть, того й не взяла її в цьому році, бо вона... Там дуже багато і гидотних подробиць. От вона настільки якось не просто реалістично написана, а надреалістично. Тобі прописані усі, усі деталі. А це ж оцей 18 століття кінець, події відбуваються у Швеції. Якщо я не помиляюся, то вони відбуваються у Швеції.
І це детектив, але і це історичний роман. От вони в рівній мірі. Детектив і історичний роман, оскільки ми спостерігаємо за життями різних героїв, як їх долі переплітаються, і при цьому там іде ще й детективна лінія. Друга книжка, я так розумію, це продовження життя, от принаймні деяких з тих героїв, які були ще у першій книзі. І це дуже гарно написано. От настільки гарно, що я <laughs> вже більше року ніяк не можу взятися за продовження. Можливо, до кінця року я її таки прочитаю. Треба наважитись, бо я, чесно, я спати не могла минулого року, коли її читала ще декілька днів, от настільки в мене яскраво в уяві поставали сцени з цієї книги. І ще один пункт – це щось, як я там її назвала, spooky book, щось таке от горорненьке, якісь жахастики. І, чесно, я не знаю, що сюди взяти. Навіть ту ж про людське м'ясо книжку можна сюди записати, ніжне м'ясо, особливе м'ясо. Але для мене вона не горор. Я абсолютно горору в ній не відчула. Тому у мене є два претенденти на цей пункт. Перше це... Зараз я забула. Перше це Witchcraft for Wayward Girls. Це книжка, яка перемогла на Goodreads Choice Awards у категорії горор в цьому році. І там що цікаво, події відбуваються у 70-му році у ніби такому як притулку для вагітних дівчат-підліток, куди дівчат насильно відправляють, аби вони там народжували і дітей в них там забирають. І якось там дівчата взагалі не планують таке робити, що їх там змушують робити, а відкривають магію. Чи то одна з героїнь відкривають магію, чи щось там, якось там буде магія замішана, і я не знаю, в якому плані це буде горор. Але мені подобається оцей сеттінг. І ще одна книжка – це The Bewitching від авторки мексиканської готики. Я не читала мексиканську готику, але от ця книжка чимось мене приваблює. Тут історія трьох жінок у різних часових періодах, які чи то є відьмами, чи то якось пов'язані з відьомською справою. І от там така довга заплутана анотація, що я вже втомилася вчитуватися. Але щось таке от... Мені здається, воно навіть більше не горорне, а якесь таке химерне. Але не знаю. В аудіоформаті у мене заплановано три книжки, але, по суті, то дві. Перше – це The Raven Boys Мегі Стіфвотер. Ця книжка є українською, якось вона таки називається «Воронячі хлопці», напевно. Я побачила, я знала про цю книжку, але якось вона мене ніколи сильно не цікавила. А тут я почала шукати книжки, схожі за вайбами, за сюжетом, за сетінгом на «Дивні дива», на серіал на Нетфліксі. І мені випала ця книжка. І я така, ха, я ж тебе знаю, я ж тебе бачила. <laughs> Треба тебе таки взяти послухати, чи послухати там. Ну, судячи з анотації, не знаю, що судячи з анотації, я нічого не зрозуміла. Щороку Блу Сарджент стоїть поруч зі своєю матір'ю-провидицею, поки повз неї проходять майбутні мерці.
Сама Блу ніколи їх не бачить аж до цього року, коли з темряви з'являється хлопчик і заговорює до неї. Його звуть Гензі, і незабаром Блу дізнається, що він багатий учень місцевої приватної академії якоїсь там. Блу дотримується правила триматися якомога далі від хлопців з цієї академії. Відомі як ворони, вони можуть привести лише неприємності. Взагалі не зрозуміло, якісь там хлопці, щось там когось попереджують, про що? Що? Не зрозуміло. Але рейтинг у цієї книжки дуже хороший. 400 тисяч відгуків на неї, більше четвірочки. Трошки більше, але таки більше четвірочки. Ще одна книжка, яка була цього року на Goodreads Choice Awards, це The Madwife і у категорії «Історична проза». Це, ну, мабуть, що історичний роман, але не так давно тут події відбуваються, у 1950-х. Події розгортаються навколо головної героїні, яка намагається бути ідеальною домогосподаркою в 50-х. Але щось там вона бачить, чи то когось зустрічає і розуміє, що все не так, як їй здавалося, і там потім розгортається якась сильна драма. Я чула дуже гарні відгуки на цю книжку, вона не перемогла, навіть близько не дійшла, але от мені здається, що є щось в цій книзі, що має мені сподобатись. Оцю книжку я почала слухати в аудіо. Це The Other Boleyn Girl або Ще одна з роду Болейн. От цікаво, чому цієї серії, чому цих книжок від цієї авторки Філіпа Грегорі, правильно ця авторка називається? Філіпа Грегорі, так. Отак я її покажу. Чому цих книжок немає українською? Вони дуже популярні, вже й фільми є по цих книжках, а українською їх чомусь немає. І я почала слухати і дивлюся в аудіо лише там 6,5 годин. Тому нічого собі, така вона коротенька, це ж наче історичний роман про цього Генріха VIII, про його ці от перипетії з дружинами. Ну, не ладно, почала слухати. Вже більше половини прослухала і думаю, треба на Goodreads її відмітити, я забула. Іду на Goodreads і бачу, що в неї більше 600 сторінок. І думаю, а як це в аудіоформаті вона 7 годин? А виявляється, то в мене була скорочена версія. Я така, зрозуміла, значить, я просто витратила час. А я думаю, що вона так все бігом, бігом, бігом. Я купила собі цю книжку в папері і не знаю, навряд чи я вже буду її читати в цьому році, бо вона таки велика, велика і шрифт тут маленький. Це от саме історія Генріха VIII про те, що його змусило розлучитися з першою дружиною, при цьому ж там дуже відбувалися великі політичні зміни в країні, в устрої. Але це все показано от зі сторони не тієї дівчини, яка стала в результаті його другою дружиною, а її сестри, яка теж була коханкою цього Генріха VIII, і ця історія її очима. Тому ця книжка називається «Ще одна з роду Болейн». Ви, мабуть, дивилися фільм, не знаю, чого я вам це пояснюю. Я фільм теж дивилася, і я так розумію, що фільм таки знімали по цій книзі, бо воно прям дуже один в один. Навіть попри те, що я дивилася той фільм дуже багато років тому, я досі все це яскраво пам'ятаю. Але фільм там якийсь дуже такий от заголівудщений і якийсь осучаснений. Мабуть, і сама книжка так, але от <laughs> мені хочеться вірити, що там все ж таки більш-менш все історично правдоподібне. Ну, більш-менш. Дві книжки, які б мені хотілося дочитати, прочитати точніше, але я дуже сумніваюся. Перше, це остання в трилогії Як вона там називається, я забула. Я її завжди називаю «Проблема трьох тіл», а не <laughs> якось вона інакше називається. Це третя книжка, остання, яка називається українською. Зараз давайте я вам ставлю обкладиночку, бо от мені дуже сподобалось, як вони обіграли цю назву Death's End. Я вже забула, як вони її обіграли. Але це найтовща книга з цієї серії, от вона реально <laughs> дуже велика. І це така доволі жорстка наукова фантастика. Тобто читатиметься вона не швидко. І мені б хотілося якось нагадати собі, що було в другій книзі. Я більш-менш пам'ятаю, але деталі вже точно не пам'ятаю, тим паче імен, оскільки тут китайські імена. Якщо ви не знаєте, це китайська наукова фантастика, по якій вже навіть і серіал на Нетфліксі є, ну, перший сезон принаймні. І це неймовірно цікаво. Перша книжка мені сподобалася, друга то взагалі. Друга мені набагато краще більше за першу сподобалася. І третя, я думаю, взагалі буде тут щось таке. Але на цю книжку треба час. Я її не хочу під кінець року так бігом-бігом читати, але, можливо, хоча б почну. Бо дійсно таки хочеться вже добити цю трилогію. І ще одна це також трилогія, але вже друга книжка. Я прочитала в цьому році першу, яка називається «П'ята пора», N.K. Джемісен. І я подумала, можливо, до кінця року я встигну прочитати другу книжку. Це The Obelisk Gate. Українською є вся ця трилогія. І вона невеличка. Але от я зараз не впевнена, тому що я начиталася вже драми. І я пам'ятаю, наскільки драматичною для мене була перша книжка. Тому я не знаю, чи наважуся я взятись за другу. Можливо, якщо мені такого не хочеться. Це суміш наукової фантастики і фентезі. Події тут розгортаються у такому собі якомусь, наче як майбутньому нашої землі, але багато-багато років по тому. Вся ця серія називається трилогія, точніше називається «Розламана земля». І земля тут дійсно розламана. От вона, по суті, наша земля, але от дуже інакшої форми, і там відбувається дуже багато катаклізмів. І на фоні всього цього, всіх цих змін з'явився новий вид людей, які можуть контролювати сили землі. І на таких людей полюють, оскільки їх бояться. Але також є певне суспільство, в яких їм дають освіту, і вони насправді правлять чимось там правлять. Я взагалі вже забула навіть, який тут устрій. Ну, якщо так занурюватися в деталі, так більш-менш пам'ятаю. І сюжетний поворот в кінці першої книжки пам'ятаю. Цікаво, що там буде далі. Таки треба її взяти. І ще дві книжки я собі відклала в папері. Це вже не дочитати, ні, ну, просто ті книжки, які я хочу прочитати. Хотілося б ще прочитати. Це Тана Френч і її «Мисливець», яку я вам показувала в планах, що я планую читати її цієї осені, але, як виявилося, це друга книга в серії про Кала Хупера. І спочатку я прочитала першу, яка називається «Шукач». Вже і перша, і друга книжки є українською у видавництві «Віват», здається. І от перша книжка з цієї серії «Шукач», вона мені знову повернула віру в цю авторку, натхнення читати всі її книжки, бо це от на 100% мої детективи. Це психологічні, от саме з великим акцентом на психологічні детективи.
Події тут відбуваються у маленькому ірландському селищі, куди переселяється детектив, який є американцем. Він працював на американську поліцію, але от йому 48 років, він вийшов на пенсію, бо в нього сталися якісь там драматичні події в його житті, і він приїхав в Ірландію. Він там потроху облаштовується в своєму маленькому будиночку старому, його починає ремонтувати, і от в першій книзі ми бачимо саме початок того, як він там пристосовується до цього життя. Тут же буде продовження. В нього є кохана жінка, я так розумію, з якою він живе. І тут події знову відбуватимуться в цьому ж селі. Хтось там повертається до цього села і починає там каламутити воду. І от цікаво, що там буде далі. Це книжки, де події, точніше навіть не події, а все фокусується на атмосфері, на сетінгу, на діалогах. Тут дуже класно прописані діалоги. Детективна лінія, вона отака от слабенька. Я не знаю, наскільки це буде тут проявлено, але в першій книзі це так. Це 90, <laughs> навіть не 90, ну десь 80 атмосфера, 20 детектив. Хоча, ну да, мабуть, десь так, бо детективна лінія, там можна здогадатись, куди це все веде. І так. То подивимось, що буде тут, але мені дуже подобається ця обкладиночка. І ще одна – це класика. І я не знаю, чому саме ця книжка, от мене якось тягне, тягне на неї. Це Джейн Ейр Шарлотти Бронте. Давно я вже хочу її прочитати. Я ніколи не читала Джейн Ейр. Я навіть фільмів не дивилася. Я знаю, про що сюжет, оскільки це класика і всі якось більш-менш десь вона завжди виринає, але я не знаю, от що... Ну, коротше, ви зрозуміли, я не читала першоджерела і не знаю саме деталей того, як тут розвивається сюжет, що там відбувається, як тут все прописано, написано. Книжка велетенська. Шрифт тут... Ні, в принципі, шрифт чи нічого. Шрифт нормальний. І оці книжки книголави, вони дуже зручно читаються, вони отак приємненько відкриваються. Тут шрифт, папір, все просто ідеальненько. І тут є ляссе. Останнім часом я прям дуже полюбила оце ляссе в книжках. Теж не знаю, <laughs> такий об'єм я собі запланувала до кінця року. Чого? Не зрозуміла. Наскільки тут сторінок зараз хочу глянути? 600. 600 сторінок рівно. Ну, можна спробувати, правильно? Хоча варто було б вибрати, що я читаю, «Кістяні годинники» чи Джейн Ейр. Я не можу вибрати. Мені треба мати доступ до всього. І це, в принципі, все. Такі от невеличкі, невеличкі <laughs> плани я собі склала до кінця року. Я сподіваюся, що хоча б половину з тих книжок, про які сьогодні вам розказувала, я про них вже буду розповідати вже в прочитаному з повноцінними фінальними враженнями. Не забудьте поділитися, які книжки ви плануєте дочитати до кінця року, навіть якщо це лише одна книжечка. Буде дуже цікаво з вами поспілкуватись. Дякую, що ви були зі мною. Як завжди, дякую за вашу підтримку. А ми з вами побачимося вже зовсім скоро у наступному відео.